Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас всіх. Ні, не ховайте ялинки, не викидайте їх, тому що свята не закінчуються, принаймні футбольні, адже «Динамо Київ» та донецький «Шахтар» на одному тижні в Єврокубках не поступилися вперше в цьому сезоні, а тому це дійсно маленьке, але футбольне свято і навіть футбольний подвиг. А як ще інакше назвати те, як відігралися динамівці Києва у Стамбулі в матчі з Галатасараєм? три три – надзвичайний результат, красивий рахунок. «Динамо» це не дуже допомогло, але й на тому спасибі. Ну, що стосується гірників, то тут все значно красивіше і впевненіше. два нуль перемога над французьким Брестом, теж потужним і теж дуже яскравим і непоступливим цього сезону. Тому напишіть в коментарях, дуже цікава ваша думка, як вам виступ наших в Єврокубках. Не забувайте, що це перші офіційні матчі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тож, чи впоралися з завданням українські команди, або все одно їх треба критикувати, враховуючи, що «Динамо» ну досі на останньому місці у турнірній таблиці Ліги Європи УЄФА, ну а «Шахтар» тільки номінально зберігає шанси на продовження свого шляху у Лізі Чемпіонів. Окрім того, прошу перед початком поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Ми перетнули позначку п'ять тисяч підписників завдяки вам. А тому я вам дякую, якщо маєте також змогу і бажання зробити більше для розвитку проєкту, будь ласка, донатьте, відправляйте також свої пожертви на розвиток каналу. Ось лишаю і ку ар-коди, і номер картки, і в описі під відео також є всі реквізити. А ми починаємо! І починаємо ми з поєдинку Галатасарай-Динамо. Так, справді, там був маленький футбольний подвиг. Ну, по-перше, відзначимо нарешті гол Ваната, який забив в Єврокубках в першому таймі, відквитавши один м'яч, але далі все ж найкращим гравцем матчу і головним героєм став Андрій Ярмоленко. Вийшовши в другому таймі, в другій половині гри, він все перевернув з ніг на голову, відзначившись дублем. І що цікаво, ці голи стали для нього дуже символічними в Єврокубках, тому що в футболці київського «Динамо» він забив двадцять другий, відповідно двадцять третій голи у європейських поєдинках міжнародних і увірвався до топ п'ять. Тепер четверту сходинку Андрій Ярмоленко ділить з Максимом Шацьких. Попереду тільки о великі, о легендарні і просто кращі з кращих. Андрій Шевченко, третє місце, двадцять п'ять голів в Єврокубках. У складі «Динамо» відзначився двадцяти шести Забитими м'ячами Олег Блохін. Ну і на першому місці Сергій Ребров, тридцять один забитий м'яч. І цей рекорд точно буде недосяжним в найближчі роки. Ну, якщо до Реброва справді Ярмолі буде дуже важко дотягнутися, то принаймні Блохіна і Шеву Ярмоленко може і наздогнати, і перегнати, чого ми й побажаємо Андрію. Я думаю, і Олег Володимирович, і Андрій Миколайович також будуть не проти цього. Ну і паралельно після завершення поєдинку говорили не лише про футбол, голи Андрія Ярмоленка, але й турецькі ЗМІ висловлювали свою подяку, повагу, респект українським футболістам. Я нагадаю, що напередодні поєдинку у Туреччині сталася жахлива трагедія. Пожежа в готелі на гірськолижному курорті, яка забрала життя вісімдесяти людей, близько вісімдесяти, і окрім того постраждало приблизно п'ятдесят осіб. Це дуже страшна катастрофа, величезна трагедія. Звісно, ми висловлюємо свої співчуття. І от про що написали турецькі журналісти, мовляв, як так на тлі таких жахів так активно святкували свої забиті голи турецькі футболісти, на відміну від українців, які дуже стримано раділи забитим м'ячам у ворота Галатасараю, і за це ми їм дякуємо. Ну, справді, ми розуміємо, що для всіх українців такі слова, як співчуття, людяність, це те, що завжди було притаманно нашій нації, нашому народу під час війни і поготів, а тому я ніскільки не сумніваюся в кожному з українських футболістів, які розуміють, що вони грають не лише заради результату, але й заради всієї України та й чужому горю в інших країнах ми теж не можемо, знаєте, ігнорувати його і стояти осторонь. Тому ще раз дякуємо гравцям «Динамо Київ». І на цьому україно-турецькі зв'язки не завершуються. Великий і відомий, видатний турецький спеціаліст Фатіх Терім, який нині очолює Аль-Шабаб, це клуб Саудівської Аравії, кличе на місце воротаря цього клубу якраз Георгія Бущана, номер один в усіх сенсах цього слова і цієї цифри київського «Динамо», який, нагадаю, не стояв в матчі з Галатасараєм на стадіоні Алі Самі Єн у Стамбулі, адже подейкують, Жору приберегли. Ну, справді, номер один одразу після Олександра Шовковського. На довгі-довгі роки Бущан закріпив за собою статус лідера білосиніх, але ще й після Євро дві тисячі двадцять подейкули, що може переїхати до Європи. Фігурувала назва французьких клубів, таких як Ніца. Але подивимось, так, Саудівська Аравія, їхній чемпіонат, ну це, м'яко кажучи, не європейські топ п'ять ліг, але гроші, такі як в Саудівській Аравії, ніде більше не платять. Це вам і Кріштіану Роналду підтвердить. А тому напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи треба відпускати Бущана до Саудівської Аравії, або ж треба його тримати і чекати пропозицій від європейських клубів. На мою думку, вже такий вік досить поважний, але все ще не старий, так по спортивному, по голкіперському у Георгія Бущана, тому для нього це новий виклик, ну і для спортсмена заробіток також є важливим. Ну і це ще не все про українські та турецькі зв'язки у футболі, адже Данило Сікан, форвард гірників донецького «Шахтаря», презентований як новий гравець Трабзонспору. До турецького клубу Данило перейшов за подейкують шість мільйонів євро і буде виступати під чотирнадцятим номером. Контракт розрахований до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ну і також, як кажуть, значно зросте і заробітна плата у Сікана. Ну, подейкують як мінімум вдвічі. Приблизно я чув, що за гірників виступаючи, він отримував близько половини мільйона доларів. Ну, а тепер його зарплата має перевищити один мільйон вічно зелених. Ну, а з бонусами ще навіть більше того мільйона. Тому також тут цікава ваша думка у коментах. Напишіть, чи тішитесь ви за Сікана. Як на мене, це чудовий крок в його кар'єрі. Все ж у «Шахтарі» він зупинився в своєму прогресі, а те, що він талановитий форвард і перспективи, потенціал в нього все ще є, це сто відсотків. Ну, до речі, кажуть, Трабзон ще націлений на багатьох українських футболістів і того ж ще одного чемпіона світу дві тисячі дев'ятнадцятого року Дениса Попова, який разом з Сіканом був тоді в збірній України Ю двадцять, ну і Зубкова, безпосередньо одноклубника по «Шахтарю» Сікана. Ну а головною трансферною ціллю для багатьох європейських клубів у «Шахтаря» є Георгій Судаков, який нарешті реалізував пенальті в Лізі чемпіонів. Знову Судаков забиває, недарма він став найкращим гравцем матчу за версією УЄФА у поєдинку Шахтар-Брест. Як ми вже на початку згадували, гірники французів обіграли два нуль, ще в першому таймі забили два м'ячі, спочатку Кевін, ну а потім і Судаков. Тож прекрасна перемога підопічних Маріно Пушича. І як же яскраво вона виглядала на тлі того, що цей січень місяць традиційно далекий для офіційних матчів українських клубів. Але, як бачимо, і «Шахтарю», і «Динамо» вдалося зруйнувати цей стереотип. Звісно, «Шахтарю» ми щиро дякуємо, це дуже добре і для України в таблиці коефіцієнтів УЄФА, але кажемо прямо, хоч в турнірній таблиці покращили своє становище, але шанси примарні і вони лише зберігаються На теоретичному рівні. Гірники на двадцять сьомій сходинці, в них сім очок, на три очки вони від рятівного двадцять четвертого місця відстають, а там по десять очок таких команд, як Бенфіка, Парі Сен-Жермен, Спортінг, Штутгарт. Ну і потрібно, щоб дуже багато факторів склалося, щоб Шахтар зрештою пройшов. Ну, один з них – це обіграти Дортмундську Борусію, що саме по собі складно, хоча Борусія теж кризова. Нещодавно вони нарешті звільнили свого тренера Нурі Шахіна. Ну і окрім того, там теж дуже-дуже багато моментів, як в матчі Парі Сен-Жермен Штутгарт. Одна команда має виграти з розгромним великим результатом, щоб Манчестер Сіті не зміг обіграти бельгійський Брюге в останньому турі. Ну і багато подібних елементів, що теоретично може, але давайте відверто казати, насправді не здійсниться. Тому Шахтарю подяка і бажаємо також класної гри проти Дортмунду, так само як і для київського «Динамо» за першою нічиєю, першим очком в Єврокубках треба брати і перші три очки, першу перемогу у поєдинку з клубом з Латвії в заключному турі, який вже буде у лютому. Ну і одразу після того повертається і українська прем'єр-ліга. Тож будемо слідкувати за всіма нашими. Ну і на фінал згадаємо про збірну України. Справа в тому, що наш суперник у плей-офф Ліги націй за вихід до дивізіону А, грізна збірна Бельгії, яка зрештою попрощалася з Доменіко Тедеско і запросила Руді Гарсію. Ну, що той тренер, що інший є добротними спеціалістами, але ну топ-тренерами язик не повернеться назвати, але принаймні Тедеско Тібо Куртуа не викликав, мав з головним голкіпером і Реалу, і бельгійської збірної, можливо, і найкращим воротарем світу давній конфлікт, а тому, може, це для нас було б бонусом. От якраз Руді Гарсія, думаю, поверне Куртуа, але подивимось, все одно нам головне робити своє і підтримувати збірну України. Та й лишається тут менше двох місяців. двадцятого березня номінально домашній для нас матч. Збірна України буде приймати бельгійців у Мурсії на арені Стадіо Енріке Рока де Мурсія. А вже за три дні, двадцять третього березня, бельгійці прийматимуть нас у Лімбургу на стадіоні Крістал Арена. Це домашній стадіон для знайомого багатьом українцям клубу Генк. Тож вболіваємо за підопічних Сергія Реброва, як і за всі наші клуби і всіх наших у Європі. І наприкінці цього відео прошу напишіть у коментарях, чи вірите ви зрештою в національну збірну України у поєдинку проти бельгійців. Ну, можливо, зажевріла Надія після непоганих матчів у виконанні Шахтаря та Динамо у Єврокубках. Окрім того, якщо забули поставити лайк, будь ласка, вподобайте це відео, підпишіться на канал Legendary Balls, ну і донайте, якщо є таке бажання і маєте, звісно, таку можливість. А я, Ігор Мартиненко, дякую вам за підтримку і увагу. Бажаю всього найкращого, а Україні ми разом кажемо: перемагай!